Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Було трохи часу, вирішила зняти відео. Є класні знахідки, як завжди, гарний склад, гарні речі, гарні бренди. Тільки так. Тож, почну з аксесуару. Ось такий капелюх. Він просто класний, в новому стані. Бренд Posco, сто відсотків вовна. Ось такий. Ті, хто полюбляє такий стиль, носить капелюхи. Це дуже класна знахідка. Заходьте в мій інстаграм-магазинчик Олена Брендхенд, Олена нижнє підкреслювання Брендхенд. Там ви знайдете опис, фото. Практично все, що я показую у відео, є там в моєму магазинчику, його можна придбати і там поспілкуватися зі мною. Так, наступне. Це взуття. Це жіночі такі черевички, шкіряні, дуже якісні. Бренд Camel Active. Вони дуже зручні, класні такі. Розмір тридцять дев'ять сорок, тут двадцять шість сантиметрів стілька. <laughs> Проскакує. Устілка. Ось такі. Вони дуже зручні, тому що у них дуже м'ягенька, як це? Подошва. Так, дуже класні. Ось вони як згинаються. І дуже м'якенька шкіра. Дуже. Ось такі. Клас. Ще одна пара взуття. Ось такі ботильйончики. Вони нові. Це Paul Green. Класний, якісний бренд. З, з, это вот. Тут шкіра, тут замша зверху. Ось в новому стані. Ось такі класні.
Так, ну і продовжимо, продовжимо речі. Ось така спідничка. Дуже шикарна. Люблю такі речі, бо вони практично в єдиному екземплярі. Тому ви будете неповторні. Тут, значить, бренд у нас HELENE BERMAN. Це дванадцятий розмір. Тут п'ятдесят процентів вовни, п'ятдесят процентів, мабуть, поліестер. Поліестеру. Але вона дуже якісна, дуже класна. Ось тут така аплікація на вовні з вишивкою. Так, у нас сьогодні трохи буде спідничок. Ось така красуня неймовірного кольору і дуже класний, класного бренду. Це MARELLA. Е, у складі, в складі у нас сімдесят процентів рівінської вовни та тридцять процентів альпаки. Шикарний склад, шикарний бренд. Просто неймовірна. Мабуть, це був костюм, але верху я не знайшла, на жаль. Але сама по собі вона дуже стильна. Так, ще один відомий бренд. Це у нас, зараз вам покажу, by MALENE BIRGER. Тоже, теж дуже якісна річ. Тут у нас у складі котон, віскоза, котон і поліестер. Ось така. Ось така. Для е, тих, хто полюбляє такі принти, у нас то дуже, дуже згодиться така спідничка. Ось.
Наступна річ, вона нова, з біркою. Це атмосфера. Взяла, тому що вона нова, в новому стані. Це така міні-шубка автоледі. Може, можна як накидку до гарної сукні. Ось така нова, гарненька. Наступна річ, як завжди, дуже якісна. Це моє найулюбленіше. Якість, гарні, гарний склад. Це, як же його правильно прочитати, Хаубер. Це німецький бренд. Дуже якісні речі робить. Це такий піджак, жакет. Мабуть, жакет. Так, ось таку. Він коричневого кольору. З таким, така цікава структура в нього. Ще цікавіший у нього склад. Склад це шістдесят відсотків вовни, двадцять відсотків шовку та двадцять відсотків поліаміду. Ось такий. Вовна з шовком. Дуже гарний. Так, наступне. Перейдемо до верхнього одягу. Це жіноче пальто корочене, в гарному дуже стані. Воно класичне, без ніяких прикрашань. Але, так, це двадцять другий розмір. Ну, це, мабуть, ікс ель десь. Десь так. Але тут, як завжди, мене зацікавив склад, бо це вісімдесят два відсотки вовни, тринадцять віскози і п'ять поліестеру. Ось така. Це колір мокрий асфальт. Камера трохи засвічує, ось так, мабуть, правильніше. Мокрий асфальт. Темно-темно-сірий. Це перевага таких речей. Я теж люблю такі речі класичні, що це база. Прикрашати можна як завгодно. Хусткою, шарф, якась дуже даже брош.
І що, що кому е, заманеться. Ось така річ. Так, ще одно, ще одне пальто жіноче. Ось таке дуже гарного світлого кольору. Бренд Gaudi Jeans. Тут нема. <clears throat> Тут... О Боже! Так, тут склад не такий гарний. Тут поліестер з віскозою. Але, але воно в новому стані. І дуже гарний колір. Ось таке. Корочене. Ось таке. Кишеньки ще зашиті. Тут кнопочки, одна, та, один гудзик, далі йдуть кнопки. Так, ще одне таке стиль casual. Жіноче полупальто, як куртка, полупальто-куртка. Воно теж в новому стані. Ось такий гарний воріт. Ось так, це бренд, бренд десь всередині спрятався. <clears throat> Your Sense. Ось так. Ось. Ось бірка. Тональ альпака Лоден. Як завжди, тут склад це сто процентів вовна. Причому, а ні, не сто процентів вовна. Це знак якості міжнародної вовни. сімдесят процентів вовни віргінської та е, двадцять п'ять нейлону і п'ять альпака. Ось так. Гарний склад, дуже теж в новому стані. Потайні гудзики. Така теж базова річ. Ось таке позаду. Як завжди, все зможете знайти в моєму магазинчику в інстаграм. Так, наступна річ, це вже чоловіче. Це чоловіче таке полупальто-куртка.
Ось це е, шкіра. І на рукавах теж відділка шкіра. Це Mark Spencer, преміальна лінійка. Е, Зараз, зараз ми побачимо. Так, п'ятдесят відсотків вовни, сорок відсотків поліестеру. Ще якесь там, і ще щось. Дуже гарна річ, але тут була підстюжка. І знайшла я його без, без неї. Але на весну дуже класний. Ось така. Дуже гарна якість. Якось камера не показує колір. Він трохи темніший. Трохи темніший. Так. Ще одна чоловіча річ. Це взагалі таке. Це я прям була дуже задоволена, як я його знайшла. Це чоловічий піджак. Це у нас Boss, Hugo Boss. Він новий, в новому стані. Ось такі на рукавах. Як його сказати? <laughs> Як це сказати? Так, ну, на рукавах. Ось такий, як завжди, склад дуже гарний. Так, це сто відсотків вовна віргінська. Дуже класний колір. Шикарний такий колір кемел. Такі ось гудзики. Маленькі, великі. Ось такі. Супер річ. Так, і ще одна річ. Це теж це чоловіче пальто. В новому стані, абсолютно. Ось тут позаду ще зашитий шов. Зсередини ще є Гудзики запасні. Це, <clears throat> зараз скажу, де у нас склад. шістдесят три вовни, тридцять поліестеру, чотири акрила. Це класний чоловічий теж, теж виробник одягу Burton Menswear, Лондон. Розмір ікс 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 ель. Сьогодні щось трохи замовляюсь. Ось таке, воно просто нове. Його ніхто не носив. Шикарне таке чоловіче пальто. Полупальто воно. Ось так. Мабуть, зроблю ще й шорти з приміркою. Ну, буду міряти на собі. Також мене нема манекену такого розміру і чоловічого. Тому зроблю шорти, сама поприміряю. Ось таке. Ось такі речі, як завжди, з гарним складом. Гарна тканина, гарні бренди, те, що я люблю. Все е, зможете знайти в моєму магазинчику в Інстаграм. Дуже дякую вам за коментарі, які ви оставляєте, за лайки ваші. Мене стимулює це робити нові відео. Я дуже рада, що в мене є постійні глядачі, що вони з'являються знову, знову і знову. Ну і, мабуть, так як сьогодні свято, я вирішила на ходу, придумала, вирішила зробити таку, таку цікавеньку невеличку акцію. Хто е, перейде сьогодні після мого виходу мого відео на YouTube в мій магазинчик в Instagram і захоче щось е, собі е, прикупити, е, речей дуже багато, вибір є, дуже класні всі. Так що захоч, заходьте, придивляйтеся, вибирайте і замовляйте. Так ось, хто сьогодні прийде в мій Інстаграм за покупкою і напише мені кодове, кодове таке слово. Ну, давайте це буде перемога. Кодове слово перемога, тому буде мінус двадцять процентів сьогодні скидка. Ось так, всіх люблю, всіх ціную.
Підписуйтесь, будь ласка, бо це мене стимулює, нові підписники, і завжди приємно. Буду для вас знімати ще відео, буду старатися, намагатися частіше, але буває, що не, нема часу просто. Але знахідки є постійно якісь, пусть небагато, бо для мене дуже багато займає часу їх знаходити. Ось. Но все одно намагаюсь. Так що дуже приємно було поспілкуватися. Ну так, в камеру. Чекаю всіх в моєму магазинчику. Дуже дякую всім. І до побачення. До наступного відео.